Відрізняється, тому є необхідність того, щоб у нас були і ті, і інші, зняти всякі заборони, і ми могли би застосовувати. А оборонці наші це робить, можуть робити ефективно. Ну, Storm Shadow і скальпи в першу чергу застосовуються по бункерам, якби спорудам бетонним, вони можуть їх пробивати на відповідних дальностях і вражати, а атакамси діють, скажімо, по живої сили ворога, по літальним апаратам на аеродромах, і таким чином касетні, наприклад, боєголовки використовують атакамси. Ми бачили, як ефективно наносили удари там по аеродромам, де були вертольоти ворога, гелікоптери розташовані, різного роду малоброньована техніка, і вражали досить велику кількість такого роду техніки. Тобто, оскільки ці доповнюють, ще раз підкреслюю цю думку, що потрібні як ті, так, так і інші, причому не затягуючи, тому що ситуація на фронтах досить важка.